Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Чергова розпаковка Укрпошти. У нас тут 11 посилочок. Є щось дуже нам знайоме і очевидне. Тут навіть є на англійській мові щось. І також є ось такого плану щось максимально неочевидне. Тому пропоную розпочати. І перш ніж ви почнете дивитися цей випуск, я нагадаю вам, що все, що ми знаходимо в розпаковках, можна знайти на аукціонах з 50 гривень в Телеграмові. Лінк в описі, а ми починаємо. Як завжди, з максимально очевидних речей. Так, відкриваємо обережно, щоб нічого не пошкодити. У нас тут дві книги, і вони прям такі, ну знаєте, дорого багато. Я вам скажу, прям обгортка, випуклі всі літери, але дуже шкода, що на англійській мові. Проте вони нульцеві максимально. Немає, я не бачу тут жодних пошкоджень, нічого. Так, мені цікаво, це ж у нас виходить обгортка, як воно тут виглядає. Ух ти! Зацініть. Мінімалізм. Клас. Мені навіть без обгортки більш подобається, я б обгортку викинув і зацініть. <laughs> Блін, круто. Круто. Шкода, що не знаю англійської, я б оце б, можливо, б і залип би почитав. "Клуб мародерів" називається книга, Річард Османд. Подивимось, скільки це може коштувати. Я не думаю, що це може коштувати дешево в такому виконанні. Тому, можливо, щось зможемо на цьому заробити. Так, і друга книга. Теж я бачу, що вона в цій палітурці. 15 фунтів коштує. Тут ось ціна. 15 фунтів — це доволі непогано. Але тут, бачите, без обкладинки вона простенька, немає нічого. Тому цю однозначно довелося б залишати в палітурці. Так, про що ця книга? Не знаю, написано "подарунок для тебе". Gift for you. Ну, я також не бачу ніяких пошкоджень, тому я подивлюсь, по скільки її реально продати. До речі, тут ніде ціна не вказана. Ні, тут ціни нема. Окей. Ну, тим не менше. Якщо нам вдасться вилучити гривень 400 з двох книжок, це вже буде успіх. І одразу відкриємо наступну.